Що насправді з вами відбувається? Давайте подивимося, що насправді з вами відбувається. Десятка кубків. Ви вже на шляху до свого щастя. Знаєте ви цього ще чи не знаєте, але вищі сили вже бачать, да, що ви вже йдете до свого щастя. Ви ніби починаєте спочатку. У вас зараз як трансформація повна йде. Ви вже не та людина, ви вже і вибираєте інші цілі. І тут вищі сили вас дійсно дуже сильно підтримують у цьому. У вас тут нове суспільство, у вас вже якась є гармонія. Ви йдете на шляху до сім'ї, до фінансів, до стабільних. Хто хворів, теж дуже актуально. Ви будете виздоравлювати. Карта Сонця. Вона всі ваші починання показує як в результаті успішні. Якщо ви ще не розумієте, то карти мені вже показують, що ваш шлях, який ви зараз розпочинаєте, завершиться успіхом.